Усім привіт! Я думаю, що зараз мене дивляться лише справжні книголюби і українолюби. Я хочу вам розповісти, що сьогодні я була на Країні мрій. Це книжковий фестиваль на ВДНГ. І, звісно, не могла не прикупити книжечок. Будемо вважати, що це такий невеличкий анонс того, про що я вам розповім трохи згодом. Перша книжка, на яку я хочу звернути увагу, це «Історія життя і боротьби Василя Стуса. Заборонений». Так, автор Сергій Дзюба, Артемій Кірсанов. На жаль, я чомусь не можу позбутися цього дзеркального відображення, тому, якщо ви знаєте, як зробити це на відео, <laughs> то, будь ласка, мені напишіть, і я обов'язково це зроблю. Друга книга «Архіви КГБ». І от теж роблю анонс, тут є про дружину Володимира Сосюри, Марію Сосюру. Василь Карп'юк «Повільні танці». Не можу вже дочекатись, коли ж я нарешті зможу розповісти про цю книжку. І якщо вам сподобається, я можу навіть вам деякі твори звідси прочитати. І ось ця книга, я не могла її не придбати. Автор Олексій Будько, позивний Терен. Історія впертого чоловіка. Дуже хочу її прочитати. Нічого не можу поки що сказати, але історія впертого чоловіка, я одразу подумала про свого коханого чоловіка Сашка. А сьогодні ми поговоримо про таку розважальну літературу. У нас сьогодні дві книги, яким я напрочуд вдячна. Я замовила їх абсолютно випадково, я не можу пояснити, чому. У мене бувають такі спонтанні рішення, коли тобі Фейсбук підкидає щось, якусь книгу, бо останнім часом мені чомусь постійно підкидає книги. І За дуже приємною ціною, дві одразу, я не могла відмовити собі в задоволенні їх придбати. І вони мені дуже допомогли. Коли я нещодавно лежала в лікарні після операції, то читати щось серйозне, сумне мені було, ну, скажімо так, не те, що важко, ні, просто не дуже хотілося. Хотілося б почитати чогось легенького, розважального, а в мене нічого немає. Тоді я згадала, що ось я ж придбала ці дві книжки, вони мені тільки но прийшли і ще лежали ось пакуночком. Мені привезли ці дві чудових книжки, я їх прочитала за два чудові дні. Бачите, вони різні за товщиною, так? За товщиною, тому від однієї більше задоволення, <laughs> ніж від другої. Але я хочу поділитися з вами. Взагалі, я на цьому каналі хочу розповідати про українських письменників, українські книги, які важливі для читання. Я не можу сказати, що цей театральний детектив важливий для читання, але я отримала від нього задоволення. І чому ми не можемо вважати важливими ті книжки, які нас не навантажують, а навпаки розвантажують. Одразу хочу сказати, що авторка тут написано Ксенка Гасай. Так, Ксенка Гасай. Але автор – це двоє людей. Чоловік і жінка. Або б я сказала, жінка і чоловік. Ось як вони пишуть про себе. Знайомимося. Ксенка Гасай. Хто така Ксенка Гасай, спитаєте? Це псевдонім, де за іменем ховається жіноча, а за прізвищем чоловіча частини нашого письменницького тандему. Двоє не схожих один на одного людей. Перша – акторка, що переміряла на себе добру сотню образів і тепер не знає, як з них вийти. Спочатку робить, а потім думає. Другий – фізик, кандидат наук, учасник КВК і ще бозна хто, ерудований і ризикований. Його коріння тягнеться від самого козака Гасая. Треба сказати, що в театрі, де служить один з нас, відбуваються не лише легкі смішні події. І от одного разу сталося там щось таке приголомшливе, що ми не витримали. Про це треба поговорити, вирішили ми, і, закипаючи від праведного гніву, взялися за перо. Мабуть, це мала бути трагедія чи врешті-решт драма, але скільки б ми не старалися, виходив іронічний детектив.
І пристрасті кипіли, і тарілки билися, і до сусідів долинали обіцянки про негайне припинення творчих стосунків, але книжка, як бачите, народилася. І не одна. А ще ми стали прототипами деяких створених нами героїв. Тому читайте, дорогі наші, і будемо знайомі. Ваші Ксенка і Гасай. Я вам скажу, що я прочитала <clears throat> обидві книги, і мені дуже цікаво, хто ж приховується за цим псевдонімом. Яка це акторка? В нас, звісно, сотні чудових акторок в Україні. І якщо я намагалась знайти в інтернеті цю інформацію, не знайшла. Видавництво Капібара чудово приховує, і жодна з актрис не хвалилася поки. А можливо, я просто не знаю. Якщо ви знаєте, то, будь ласка, напишіть мені, залиште коментар під відео. Хто ж це така? Тому що я теж дуже люблю розгадувати таємниці. Так ось перша книга «Королева драми» розповідає про театральне життя. До речі, театральний детектив, ну, специфічне. Так? Я знаю, що зараз в світі популярні виробничі романи, які занурюють читачів саме в середовище певної компанії, щоб познайомити людей з тим, що роблять люди, як вони працюють, який в них побут, яка взагалі в них процедура. О, до речі, дякую, що нагадали, і розповім вам про один французький виробничий роман згодом. А ось цей театральний роман, теж його можна віднести до виробничих, тому що той, хто не знайомий з театральною кухнею, зануриться в цей світ, світ акторів і відкриє для себе багато нового. Це детектив, це два детективи, так? Два детективи. Отже, щось там має статись. І в одному детективі, і в другому стається, що правильно, убивство. В першому детективі вбивають щойно призначеного директора театру, і до самого його кінця ми не можемо здогадатися, хто ж саме його вбив.
Вбивають його дуже символічно. Починається саме роман з того, що головна героїня Ксенія Сорока, до речі, так, це дилогія, поки що дилогія, яка називається «Пригоди Ксенії Сороки». Рудоволоса, гарна дівчина, яка грає хлопчиків або якихось там тваринок, або ще когось, тобто така, як вони там називаються, характерна акторка. Ось, я би сказала, що це більш травесті, але, ну, по-різному. Хоча насправді вона дуже гарна, мила і не може сидіти на місці. Ось вона не просто дізнається, вона знаходить труп. Вона знаходить труп просто на сцені, шматок декорації у вигляді такого сонця, зроблене з металевих штирів, падає на сцену і вбиває директора театру, який невідомо чому там опинився. Ось, і невідомо, хто його вбив. Вбити його, ну, скажімо, не знаю, чи здатні люди так легко на вбивство, але ненавиділи його, не любили, бажали того, щоб він зник з їхнього життя дуже багато людей. І хто саме це зробив, звісно, я вам не розповім. Ви прочитаєте це в цьому детективі. Ну, звісно, коли мине там деякий час, і якщо дуже-дуже-дуже-дуже схочете, я вам, звісно, розповім. Але поки що я це відео в мене таке, знаєте, з метою реклами. Мені з одного боку хочеться дуже потеревеніти про цю книжку, а з іншого боку, я не хочу, щоб ви втрачали ось це задоволення, відкриття нового, щоб ви самі прочитали цю книжку, тому що вона, ну, дуже така легенька. От хто їде в якусь дорогу в потязі, ви прочитаєте її буквально за одну поїздку. Ось, або їдете на відпочинок і не хочете заморочуватись, не хочете читати щось таке напряжливе, то одна з книжок, або ще краще дві Ксенки Гасай, вони прям ну, дуже вам допоможуть. Ще хочу сказати, що ніхто мені не платить грошей за рекламу, просто, знаєте, як в нас кажуть, там, п'ю сам і вас запрошую, так? Я кажу, я прочитала сама і вас запрошую. Друга книга розповідає, ну так, давайте ще раз. Перша книга розповідає про вбивство в театрі і всі дії крутяться саме навколо театру, навколо того, які стосунки між акторами, які інтриги можуть бути, як керівництво театру може нелегально чи легально заробляти, як їм вигідно закрити театр і перетворити його на щось інше, і як актори борються з цим. Борються, пробачте. І, тобто, крім детектива, тут ще дуже багато соціальних моментів. Друга книжка «Дзен» теж починається з убивства. Тут театр вже виїжджає на гастролі до одного з обласних центрів, поселяється в готелі, і один з акторів зустрічає своє перше кохання. Прекрасну дівчину, яка працює в цьому готелі. І через деякий час цю дівчину знаходять вбитою, а цей актор бере на себе провину. Тобто він не те, що він був п'яний, він нічого не пам'ятає, і він каже, це я її вбив, це я її вбив. Чому вони так думають? Тому що її колишній хлопець приходить до неї і до тієї дівчини, так, і починає там з'ясовувати стосунки, потім якось вони там сваряться, він йде, напивається, а потім виявляється, що дівчина мертва, і ось думають, що все ж таки ось цей актор вбив цю прекрасну дівчину. Потім, коли ми починаємо читати, з'ясовується дуже багато речей. По-перше, в місті діє маньяк. Ось так. І читати, ну, було би страшно, <laughs> якби не було так смішно. Хоча маньяк справжній. По-друге, в місті діє злочинне угруповання, керівником якого є мер міста. Ось, до речі, мер міста має прізвище Онищенко. <laughs> Я думаю, вам знайоме і відоме. Ось тому мені було читати ще прикольніше.
І майже до самого кінця теж ми не можемо здогадатися, як же ж саме, тобто ми розуміємо, що там щось не те, але як саме відбувається це вбивство, хто його здійснює і навіщо. У мене, наприклад, одразу виникла там одна версія, потім інша версія, потім я розумію, що це не стикається, не збігається, і теж можна сказати, що це такий досить соціальний твір, який показує життя наше, ну, щоправда, не зовсім сучасне, але, можливо, ну, я думаю, так років 10-15 назад відбувалися ці події. Але я думаю, що і зараз в містах таке може відбуватися. Тому рекомендую вам зануритись в ці твори, в цей театральний світ і отримати задоволення трішки. Я не знаю, хто взагалі може не любити детективи, дехто вважає, що це розважальний жанр. Я ж вважаю, що це гарне тренування для мізків з одного боку, але це тренування не напружує. Ось, наприклад, я візьму, колись наберусь сміливості вам запропонувати ось цю книжку «Авангардне мистецтво 10-х, 30-х років», так, в Україні. І я думаю, що ми цій книзі присвятимо, ну, декілька відео, щоб розібрати докладно деякі постаті, особистості. І це буде вже серйозна праця для нас із вами на благо України. А книжки Ксенки Гасай – це крута річ для того, щоб показати, що українська книга, як в нас завжди кажуть, там це страждання, це там ще. Зараз, до речі, я на фестивалі побачила стільки книг, просто сотні тисяч, і всі хочеться придбати, всі хочеться прочитати. Ти не можеш собі дозволити цього ні в фінансовому сенсі, ні в сенсі часу, коли це все робити. Хоча дуже, дуже, дуже хочеться прочитати, тому що в нас багато чудових нових авторів. І я сподіваюся, що Ксенка Гасай – це чудовий тандем, я сподіваюся, чоловіка і дружини, бо не думаю, хто ще може ось так писати разом книги, бо чужі люди навряд чи це зможуть. Ми, до речі, з чоловіком теж плануємо колись написати книгу.
Коли ми з ним тільки одружилися, я казала, що я напишу про нього книгу і продам її в Голлівуд, як голлівудський сценарій. Але поки що цього не зробила. <laughs> А зараз в нього ще більше і більше і більше різних подій. Сподіваюсь, що колись ми разом здійснимо ось цю велику справу написання, якщо не автобіографії, то якогось чудового роману. Дякую вам за увагу. Читайте, насолоджуйтесь і пам'ятайте, що ми українці. Цінуйте своє. Слава Україні!